Станом на кінець першого кварталу дві тисячі шістнадцятого року обсяг прямих іноземних інвестицій, який надійшов в Тернопільську область, в економіку області, є п'ятдесят мільйонів доларів США. В січні-березні їх приріст склав сімсот тридцять чотири тисячі доларів США. Порівняно з початком дві тисячі шістнадцятого року обсяги прямих інвестицій зросли на півтора відсотку.
Нашу область відвідали тільки в цьому році біля двадцяти шести іноземних делегацій. Це і представники дипломатичного корпусу, бізнесу, з якими ми активно спілкувалися, шукали шляхи до вирішення тих нагальних проблем, які десь на сьогоднішній день заважають залученню інвестицій в нашу область. Найбільше інвестицій вкладено прямих в промисловість, це біля шістдесяти відсотків. Транспорт там в районі вісімнадцяти відсотків в транспортні підприємства і сільське господарство дванадцять відсотків.
У нас є потужний зараз, зайшов до нас інвестор, де на декілька етапів розподілені кошти, тобто фінансування. На перший етап будується елеватор, завод по переробці зернових. Вартість його складає в першому етапі десять мільйонів євро. Так склалося, що в Заліщицький район більшість інвестицій вкладають внутрішні виробники.